Вітаю, друзі, на каналі, з вами Володимир. В цьому відео хочу розказати, показати, які, ну, трошки, трошки докладніше, які клітки я виготовляю для бройлера. Ну, зараз якраз є нагода, маю в наявності таку кліточку. Тому вирішив показати трошки більш детальніше, як вона, ну, як вона влаштована, як там, як, як все устроєно. Так, ця клітка має розмір, ну, точніше дві клітки мають розмір два з половиною метри довжина, сімдесят п'ять сантиметрів ширина. Висота внутрі в клітці сорок сантиметрів, тобто від сітки, від підлоги до потолка. І знизу у нас майже двадцять сантиметрів, це там, де піддон, тобто, щоб для зручності убирання і е, е, таке. Тримати можна тут в одному ярусі, якщо, якщо, наприклад, ми держимо бройлера два і вісім три кілограми, ну, таку середня статистична вага, скажімо, то десь більше двадцяти двох голів, це так, стопроцентово можна, можна тримати. В мене, наприклад, є на каналі відео, де я тримаю в двохметровій клітці, тобто це два з половиною, а в мене двохметрова клітка, і от у мене там сиділо майже вісімнадцять бройлерів. вісімнадцять. І навіть такі півні були там більше трьох кілограмів. Ну, курочки, звісно, вони трошки менше, там два і вісім плюс-мінус. Тобто ось таке. Ну, а тут формула, в принципі, щільність посадки, тут формула проста. Чим більша вага, тим менша кількість, ну і наоборот. Чим більша вага, тим менша кількість. Чи як там? <laughs> Я заплутався. Більша вага, менша кількість, менша вага, більша кількість. Ну, все просто. Так, ну, підійдемо більш детальний огляд клітки. Клітка зроблена з рейки сорок на сорок міліметрів квадратного січення. Сітка у нас на бокових, на бокових стінках і на ліцевій стороні у нас сітка ячейка п'ятдесят на п'ятдесят міліметрів. Січення проволоки, ну тут не принципово, тут можна один чотири, один шість, там один вісім, ну яка, яка є в наявності, то можна, будь ласка, любу ставити. Наверху у нас на, на криші у нас фанера чотири міліметри. Тут також на задній стінці у нас фанера четверочка. Під брудером ми маємо, ой, під брудером, вибачте. Під, так, доступ в клітку у нас ось таким чином. Кормушка жолобного типу. Має профіль шістдесят на сімдесят на вісімдесят. Тобто досить легко запам'ятати шість сім вісім. Дві заглушечки, досить нормально працює кормушка, вони, вони не розсипають корм, майже, майже не викидають, тобто все класно. І, і сюди влазить, до речі, дуже багато його. Тобто супер. Можна при бажанні, звісно, сюди положити якусь сіточку, там, якщо вдруг, може, здається, що вони будуть розсипати корм. Насипали корм, положили сіточку там, якоюсь меншою ячейкою, і все, і можна, можна так навіть робити.
Ось так от доступ в сіт, в клітку. Відкрили віконце. Тут у нас майже на одинадцять ячеїк, по-моєму, чи на дванадцять. Тобто, ну, досить зручно. Тут ми маємо піддон. Піддон можна одразу ж застелити або який лінолеум, або є ще класна, класна річ, банерна ткань. Тобто вона, вона взагалі там дуже, дуже устойчива до, до, навіть до таких умов куриних. Тобто вона не, ну, не гниє, тобто класна штука. І такий брезент плотний. Можна сразу встелити сюди і трошки поберегти, зберегти цинк. Або можна навіть не користуючись піддоном, можна прямо от сюди на кришу, на, на оцей поверх е, нижній застелити сразу лінолеум який. І убирати просто якимось шкребком або якоюсь там, ну, навіть сапою туди прямо назад згрібати мусор і убирати. Тобто тут у нас майже двадцять сантиметрів площі, висоти достатньо, все. Дуже зручно. Піддон вичистили, ставили назад і все. Зараз покажу трошки детальніше підлогу. Дуже важливим критерієм виявляється потрібна умови до сітки, на якій буде у нас триматися птиця. Тобто тут, тут у мене сітка ячейка двадцять п'ять на двадцять п'ять міліметрів, проволока два міліметри. Є там двадцять на двадцять, проволока один і вісім. Тобто, ну, бажано робити, хоча б, щоб було, ну, не менше, ніж один і вісім міліметра проволока. Щоб було, ну, зручно вашій птиці, щоб не давило її в лапи. Тут на задній стінці у нас ось розположилась поїльна система. Тобто тут теж все просто і все зручно, вона переставляється отак от ряд отвірів. Ми переставляємо оцей наш гачок і на нього просто навішуємо поїлку, і все чудово. Вони дістають, все нормально. До речі, якщо ви вирішили виготовити клітку самостійно, дивіться, тут, от, наприклад, під сіткою у нас бруски, так як вони виконують тільки умову, умови того, що, ну, вони тримають сітку, щоб вона не прогибалася, щоб не було у нас тут такого, знаєте, ну, пузо чи куль, як його так назвати. То тут можна брусок використовувати, в принципі, ну, любий, там тридцять на тридцять навіть можна, без питань. У нас тут, тут посередині у мене тут, наприклад, чотири таких бруска. тридцять на тридцять. Ну, тридцять на сорок. А по бокам, по бокам тут, от, тут наоборот, тут потрібно зробити трошки ширший, бо якщо, якщо ми сітку натягуємо, ну, тобто ми її, і вона може не, не одразу, але може там від часу оцей брусок, якщо він буде вужчий, Вужчий брусок ми можемо вкрутити, ну, тільки один саморіз, наприклад. Або два, ну, і то є, є вже риск, що його може розколоти саморіз. Тому ми сюди даємо сразу широкий брусок, щоб сюди можна було чітко вкрутити три саморізи. І тоді, ми, коли ми оцю сітку натягнемо, він у нас не буде провертатися ось таким чином. Я думаю, ви зрозуміли. Тобто зараз він стоїть мертво і буде стояти також, служити буде чітко. Тобто отут, отут важливо зробити ось так. Отут спереду у нас також широкий брусок, бо у нас, бачите, прольот оцей між, ну, одного поддона метр двадцять п'ять. Якщо сюди дати брусок трошки вужчий, то у нас він від часу він почне трошки прогнеться, оця сторона. Це, ну, це по-любому прогнеться вага. Тому сюди треба дати такий усилений брусок. От у мене тут якраз шістдесят п'ять міліметрів на сорок, тобто тут все чітко. На задню стінку, наприклад, там вже не принципово. Там, там брусок обичний сорок на сорок. Але із-за того, що у нас ось о три стойки, на яких висить поїлка, три стойки, це все у нас е, зв'язано е, з нижньою, ну, тобто з полом, з підлогою, з, з кришею, оці всі бруски, воно все зв'язано. І плюс ще до того, що у нас тут цільний лист, цілий лист фанери метр п'ятдесят прибитий і по бокам, тобто це тримає тут дуже чітко. Даже не то, що даже натяку, і не буде і через деякий час навіть не буде натяку, що воно буде прогибатися, чи якоїсь, ну, чи потеряє свою геометрію. Знаєте, ну це як по принципу, наприклад, гардеробу. Гардероб держить, ну, задня стінка. Якщо задню стінку убрати, не буде жорсткості ззаді, ну, то він у нас, звісно ж, складеться. Тому тут також це, я думаю, зрозуміло. Ну, сюди я додав ось парочку патронів для освітлення наших годівниць, щоб бройлер не залишився голодним. Ось в кожному ярусі так буде. Над кормушечкою патрон, лампочка буде трьохватна, ну цього достатньо буде. Тут ось так. Перемикач. Вмикнули, вимкнули. Конструкція кліток, в принципі, перевірена тут. Додати, додати нема чого. Тобто все, все просто, все просто і надійно. Я повторюся, я в такій самій клітці тримав і неодноразово. Все чудово. Плейлист може, є на каналі, можете подивитися. Так, ну, кому було цікаво, дякую за увагу. Можливо, вдруг в когось які питання виникнуть, будь ласка, задавайте. Є в планах зробити детальне відео по виготовленню клітки. Ну, не знаю, якщо знайду час, то, чи як то кажуть, часто натхнення, то можливо зробимо відео.
Ну, а поки ось так. Дякую за увагу. До зустрічі на каналі.